Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде черговий тест засобів для чистки шкіряного салону авто. В огляді приймуть участь засоби від Kleenex, Motip, NOWAX та ATAS Plug. А очищати будемо ми ось таку шкіряну поверхню, яка колись мала приблизно ось такий вигляд. Але ми її добряче забруднили, тут є різноманітні забруднення, включаючи моторну оливу, маркер, ручку тощо. І, до речі, в одному з наших минулих оглядів ми знайшли засіб, який хоча б наполовину зміг почистити маркер. Це такий термоядерний був засіб від Кох, але одночасно з видаленням маркера він трішки псував нашу штучну шкіру. Але, як ви бачите, ну, різниця між тим, що було, і тим, що залишилось, колосальна. Тому для якихось таких менш серйозних забруднень, як маркер, я думаю, цей засіб взагалі топ. Зараз ми наведемо літери знову, щоб все виглядало більш-менш однаково, і проведемо наш експеримент, в ході якого розділимо цю поверхню за допомогою малярної стрічки на дві частини. Ось цю частину ми будемо чистити чотирма різними засобами, а цю частину не будемо чіпати. А потім приберемо малярну стрічку і подивимось, який з засобів краще почистив поверхню. Почнемо з засобу Kleenex Expert. Тут у нас його цілий літр, і це саме очисник шкіри, який застосовується перед засобом по догляду за шкірою. Тобто спочатку ми шкіру очищаємо від забруднення, потім наносимо якийсь кондиціонер чи лосьйон для того, щоб зберегти пружність шкіри і захистити її від дії ультрафіолету. Засіб новий, цікавий, в якихось наших минулих оглядах вже був засіб від цього виробника, але по догляду за пластиком, і, власне кажучи, мене він повністю влаштував за своїми властивостями і за якістю. Подивимось, що буде в даному випадку. Спочатку нанесемо засіб на поверхню, рівномірно розподілимо його по цій поверхні, почекаємо там буквально хвилинку і потім попрацюємо по поверхні пензликом для того, щоб видалити всі забруднення. Ну і далі вже залишки забруднень разом з залишками засобу будемо видаляти з поверхні сухою чистою мікрофіброю. Наносимо очисник на шкіру. Я думаю, ми його навіть не будемо так шкодувати, а добряче нанесемо. Далі ще за допомогою пензлика більш рівномірно розподілимо по поверхні. Почекаємо секунд тридцять і почнемо працювати. Хоча, наприклад, я вже бачу, що плями ось там, де ми просто розподіляли засіб по поверхні, почали просто танути на очах. Ми бачимо, шкіра світлішає. Я думаю, можна взяти ще трішки засобу на сам пензлик, для того, щоб він не вбирав його. І починаємо чистку.
Одразу зауважу, що чиститься поверхня дуже-дуже легко. Рідка консистенція у засобу. Інколи це добре, інколи погано, але, наприклад, я вже помічав, якщо ми використовуємо якісь густі очисники, то вони гірше очищають поверхню. А ось така рідка структура або консистенція швидше за все дозволяє засобу глибше проникати в мікропори, мікротріщини, от, і краще видаляти звідти бруд. Бажано працювати пензликом в різних напрямках, тому що на шкірі є пори і подряпини, які також направлені в різних напрямках, і для того, щоб повичищати з них забруднення, ми маємо ось таким чином рухати пензликом. Ну, я бачу, що вже засіб почав підсихати, і для того, щоб просто не возити бруд по поверхні, саме час взяти мікрофібру і ось так просто все видалити з поверхні. Ну, результат, на мій погляд, вражаючий. Наступну ділянку будемо намагатись очистити за допомогою очисника від Motip. Даний засіб цікавий тим, що його флакон можна тримати під будь-яким кутом, навіть вверх ногами він все одно буде розпилюватись на поверхню. Можливо, в якихось важкодоступних місцях це матиме сенс. По застосуванню наносимо на поверхню, чекаємо декілька хвилин і видаляємо залишки за допомогою мікрофібрової серветки. Але в нас є ще пензлик, який тільки посилить дію засобу. Тому спочатку наносимо, чекаємо, потім працюємо пензликом і вже потім видаляємо мікрофіброю. Дуже густа пінна консистенція, я думаю, цієї кількості буде більш ніж достатньо. Тепер потрібно почекати декілька хвилин, щоб піна у нас трішки осіла і підняла з поверхні всі забруднення. А потім ми вже будемо додатково працювати пензликом. Ми почекали буквально хвилину, і ситуація у нас наступна. Ось тут в центрі піна ще не вспіла осісти, а по краям вона вже почала підсихати. Якщо ми будемо чекати довше, то края просто висохнуть і, відповідно, ми не зможемо нормально очистити поверхню. Тому поки в центрі піна там ще щось трішки осідає, я думаю, можна брати і працювати з краєчку, там, де піна вже почала підсихати. Ну, по таким першим враженням хочу сказати, що тут потрібно вже інтенсивніше працювати пензликом в порівнянні з попереднім засобом, але ми бачимо також на поверхні такі темні рідкі плями утворюються. Це говорить про те, що наш Засіб працює, піднімає з поверхні забруднення, які утримуються рідиною, а потім вже ми всі забруднення разом з залишками очисника будемо прибирати мікрофібром. Дуже швидко підсихає цей засіб, і ця діляночка тут буквально там двадцять на двадцять сантиметрів. Якщо працювати на великих ділянках в автомобілі, я думаю, буде важко контролювати висихання засобу. Тому потрібно буде розбити там поверхню на декілька маленьких ділянок і опрацьовувати кожну окремо. Беремо мікрофібру і робимо знайомі нам рухи. Ну, в принципі, результат також непоганий. Далі скористаємось очисником-кондиціонером від NOWAX. Це засіб два в одному, він очищає і після цього одразу захищає поверхню від псування, розтріскування, пересихання, ультрафіолету тощо. Спосіб застосування простий і аналогічний всім таким засобам. Наносимо на поверхню, чекаємо одну-дві хвилини і далі вже там працюємо або пензликом, або видаляємо мікрофіброю. В принципі, нам нічого не заважає протестувати даний засіб на нашій поверхні. Я так розумію, даний засіб орієнтований більше на професійне використання, а у професіоналів завжди є якісь там дозатори, розпилювачі, які дозволяють ось такі засоби рівномірно і економно розподіляти по поверхні. В нашому випадку нічого такого немає, тому я трішки очисника кондиціонера налив в кришечку і ось таким чином розподілив по поверхні. В інструкції вказано, що засіб потрібно рівномірно розподіляти по поверхні за допомогою мікрофібрової серветки тощо. Я в даному випадку скористаюсь пензликом, і я думаю, що в мене вийде не гірше. Консистенція цього засобу досить густа, і, як я вже казав, от густі засоби, на мій погляд, чомусь гірше видаляють забруднення. Все. Тепер нам потрібно почекати одну-дві хвилинки і можемо переходити до очистки. Минуло дві хвилинки, і ми, не гаючи часу, починаємо швиденько чистити шкіру. Засіб, як ми бачимо, з такого бежевого кольору змінив свій колір на сірий. Це говорить нам про те, що забруднення піднялись з поверхні і тепер утримуються густою консистенцією нашого очисника кондиціонера. Як ми бачимо, забруднення розчиняються і видаляються з таким зусиллям. Знову ж таки, в порівнянні з найпершим засобом від Kleenex тут потрібно Інтенсивно працювати пензликом і прямо от видивлятись, де є забруднення, так їх вичищати, вичищати, вичищати. От. Першим засобом ми просто обробили ділянку, просто як-небудь попрацювали пензликом, просто видалили забруднення і все. Тут все ж таки потрібно прям чистити, чистити і працювати, працювати, працювати. Не знаю, мені такий варіант чомусь подобається менше. Щоб тестувати всі засоби в однакових умовах, я думаю, ось цього часу, який я приділив очистці третьої ділянки, буде більш ніж достатньо. Беремо нову суху чисту мікрофібру і видаляємо залишки очисника разом, я сподіваюсь, усіма забрудненнями. Ось трішки розклеїлась малярна стрічка. Ці засоби проникають під неї. Все, ось таким чином ми почистили третю ділянку, і в нас залишається вже остання четверта діляночка. На четверту ділянку в нас піде мрія перекупа, засіб ATAS Плак. Чомусь саме засобом плак приписують якісь надзвичайні властивості по відновленню пластику тощо. Ну і, можливо, також зі шкірою цей засіб впорається не гірше, ніж з пластиком. По способу застосування, як ми розуміємо, все однаково. Нанесли, почекали, потерли щіточкою, прибрали залишки. Трішки струсивши балон, наносимо засіб на поверхню. У нього така напівпінна структура. Спочатку ми бачимо, що на поверхні просто утворюється прозора плівка, а потім ще й така пінка. До речі, мені ось така структура також не завжди подобається. При очистці подобними засобами поверхні поверхня не завжди добре чиститься, а засіб просто збирається в такі грудочки. Я думаю, що в цьому випадку буде приблизно аналогічна ситуація, адже от якісь грудочки ми вже одразу бачимо на поверхні. Ну, тепер почекаємо буквально хоча б одну-дві хвилинки і почнемо працювати. Минуло дві хвилинки і ми починаємо очистку. Я додатково ще зволожив нашу щіточку засобом для того, щоб вона менше вбирала в себе очисника, і ми отримали більш ефективну очистку. Засіб дуже густий, просто як сметана треться на одному місці.
І там, де засіб вже знявся щіточкою, він, можна сказати, не працює. Ось так пройшовся один раз по поверхні і все. Це максимальний ефект. Сама піна з білого кольору міняє свій колір на сірий, тобто все ж таки якісь забруднення з поверхні вона піднімає і утримує. Але мені здається, що якогось вау-ефекту ми тут не отримаємо, на жаль. Ось тут є така забруднена ділянка. Я зараз її інтенсивно тру, намагаюсь очистити, але вона не хоче очищатись. Не знаю, мені не дуже подобається працювати з такими засобами з густою консистенцією, тому що тут просто возиш бруд по поверхні і особливого якогось ефекту не спостерігаєш. Єдиний плюс таких засобів зазвичай це засоби два в одному, очисник плюс кондиціонер, і після очистки поверхні її вже не потрібно нічим додатково обробляти, ніяким ні лосьйоном, ні кондиціонером. Поверхня одразу стає чистою і захищеною. В принципі, все. Краще вже не стає, тому беремо мікрофібру, от, видаляємо залишки і зараз будемо порівнювати результати. Тепер видаляємо малярну стрічку і дивимось на результат. Тут вже точно видно, як було і як стало. Ну що ж, в першу чергу видно різницю між тим, якою поверхня була і якою вона стала після обробки засобом CLINEX EXPERT. Тут у нас є ще відріз старої шкіри, якою ми оздоблювали цю дощечку. Як ми бачимо, по чистоті вони не відрізняються. Але ось ця шкіра, яку ми нічим не чистили, нічим не обробляли, вона має такий тепліший відтінок, на відміну від ось цієї ділянки, яку вже разів десять ми чистили різними засобами. Тобто, в принципі, ділянка в нас чиста, але вже колір починає тьмяніти через те, що ми постійно впливаємо на шкіру різноманітною хімією. Загалом можна сказати, що засіб CLINEX EXPERT дуже легко почистив поверхню і почистив її максимально якісно. Ось тут є така невеличка подряпинка, в яку в нас потрапив бруд, і, звісно, з цієї подряпини вичистити забруднення дуже важко, тому тут невеличкі забруднення залишаються. І також є діляночка, по якій нормально так пройшлися підборами, і відповідно тут також є пошкодження шкіри, в які трішки бруду потрапило. Але якщо не акцентувати увагу на ось цій ділянці, то я думаю, ви би не помітили різниці. В цілому результат дуже класний і мені подобається. Тим паче, що засіб дуже простий і легкий в застосуванні. Далі у нас йде очисник від Motip.
Ну, тут ми бачимо, вже є багато неочищених ділянок, ось тут, ось тут, по периметру, і колір шкіри, ну, все ж таки відрізняється суттєво і від цієї ділянки, і від цієї. І тут справа не в тому, що поверхню багато разів чистили різною хімією, тут справа в тому, що все ж таки на порах залишились такі сіренькі, дрібненькі плямочки. І через це ми бачимо, що поверхня виглядає не такою чистою. Рухаємось далі. І тут у нас поверхня, яку ми обробляли засобом від NOWAX. Вона виглядає ще гірше. Тут прямо от є такі великі неочищені ділянки. І, як ми пам'ятаємо, працював я над цією поверхнею дуже відповідально і дуже довго. У мене навіть склалось враження, що тут я чистив поверхню довше, ніж дві попередніх. Але тим паче результат, який ми отримали, він, ну, взагалі не вражає. І нарешті остання ділянка, оброблена засобом від Плак. І тут ще гірше. Тобто у нас така історія від кращого до найгіршого. Дуже багато плям. Ну, периметр, можливо, я тут не так добре пропрацював пензликом, щоб не вилізти на сусідню ділянку, але ось в центрі ми бачимо, ситуація катастрофічна. Причому забруднення у нас у вигляді таких напівкіл або кіл. Тобто вони десь там розчинились і потім знову осіли на поверхні, але вже в вигляді круглих плям. Незважаючи на те, що поверхню нормально чистили пензликом і потім всі залишки видаляли чистою мікрофіброю. Тому ось цей результат взагалі найгірший. Результати сьогоднішнього тесту, можна сказати, вийшли як на замовлення. Різниця між всіма засобами є, і вона очевидна. Найгірше впорався засіб ATAS Plak. Поверхня виглядає брудною, є плями, є якісь розводи, ну, взагалі це не ок. Трішки краще впорався засіб від NOWAX, але знову ж таки, через свою, мабуть, густу консистенцію він гірше проникає в структуру шкіри і, відповідно, гірше її очищає. Також поверхня виглядає брудною і на поверхні залишились розводи. Motip – це вже трішки краще, ніж NOWAX та ATAS Plak, але все ж таки не ідеально. Є темні ділянки, є неочищені місця, і тому можна сказати, що ось цей засіб в нас не найкращий. А найкращий – це CLINEX EXPERT. Даний засіб, незважаючи на те, що він маловідомий, виявився досить ефективним і простим в застосуванні. Тим паче тут цілий літр, і я думаю, цього засобу вистачить дуже надовго. Ви бачили все на власні очі, ми його просто нанесли на поверхню і бруд одразу почав розчинятись. Мені здається, що от якраз рідка структура цього засобу відіграла ключову роль. Це дозволяє засобу глибше проникати в шкіру, в пори, в мікротріщини, подряпини і краще там розчиняти бруд і потім його звідти видаляти. Тому в сьогоднішньому тесті переможцем став ось цей засіб. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!